Вже традиційно пожежники вшанували пам'ять своїх героїв змаганнями з пожежно-прикладного спорту. За право називатися кращими сьогодні боролися 20 команд з цілого Прикарпаття. Організатори турніру кажуть, що саме такий вишкіл відшліфовує майстерність рятувальників та загартовує бойовий дух. Судді, як завжди, жорсткі та справедливі.
Стартуючи з лінії старту, долає паркан висотою 2 метри, потім бере скатку рукавів вагою 5 кілограмів, долає бум висотою 1,20 м, довжиною 11 метрів, з'єднує гайки між собою, під'єднує розгалуження, подає воду по робочій лінії і таким чином фінішує. Хто швидший, той сильніший.
За попередніми результатами рівень пожежників судді визначили як середній. Кажуть, тренуватися потрібно більше, адже є до чого прагнути. Рятувальники вправлялися у 5 видах змагань. Однак долати 100-метрову смугу з перешкодами було чи не найважче. Проблем додала погода.
Бачите, кажу, на вашій дощ і трохи слизька. У нас не така специфічний вид спорту, полоса перешкод, слизькі препятствия і трохи важко.
В такий спосіб рятувальники готуються до чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту, який відбудеться 22 червня у Запоріжжі.